Доброго дня, мене звати Маловічко Інна Сергіївна і я гінеколог клініки вихідного дня. Поговоримо про кольпоскопію. Багато хто боїться та переживає і не знає, що це, оскільки така назва не часто зустрічається на кожен день, але сьогодні я намагатимусь вам розказати, що це не страшно і не болісно. Отже, кольпоскопія – це огляд шийки матки під мікроскопом, під дуже великим збільшенням. Таким чином, ми можемо побачити на шийці матки будь-які зміни на її поверхні, а також трошки заглянути в цервікальний канал. Кольпоскопія бере свій початок з 1952 року. Вже тоді почали цікавитись, що ж таке шийка і як можна профілактувати її захворювання. Кольпоскопія буває проста та розширена. Проста – це лікар дивиться вас на кріслі, вашу шийку під мікроскопом під великим збільшенням. Розширена – додається додатково також змащення шийки спеціальними розчинами, на фоні яких можуть більш проявлятися будь-які зміни на поверхні шийки матки. Кольпоскопію слід проводити один раз на рік. За допомогою неї ми можемо профілактувати будь-які доброякісні або злоякісні зміни. Тому звертайтесь на огляд до гінеколога і не бійтесь. Гарного дня!